Вітаю! Мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Нестор Шуфрич – доволі відомий український політик та за сумісництвом бізнесмен. Після Майдану він обрався у Раду за списком опозиційного блоку. З-поміж багатьох активів у родини Шуфрича є 8 гектарів землі на мальовничому березі Дніпра під Києвом. Наш Максим Савчук з'ясував, що за допомогою цієї землі донецька фірма отримала додаткових 47 мільйонів гривень кредиту у банку друга сина Януковича, які назад так і не повернула. Постраждалі – це вкладники збанкрутілої фінустанови, що стоять у черзі по свої гроші. Про кредитного спритника, що сидить у Раді, дивіться далі.
Жовтень 2014 року, ніч перед парламентськими виборами, штаб опозиційного блоку. Регіонали, які 8 місяців тому не втекли разом із Януковичем, у солодкому передчутті отримання нових депутатських мандатів. Це унеможливить проведення негласних слідчих дій та притягнення їх до відповідальності без згоди депутатської більшості.
Ви зараз спілкуєтеся з президентом колишнім Януковичем, Азаровим,
Ні. З Миколою Яновичем по телефону спілкувався.
Про що?
Запитав, як його здоров'я, і висловив бажання, що ситуація в країні соціальна, економічна повернеться до такої, яка була при ньому.
Нестор Шуфрич, один з найяскравіших представників попередньої влади, зберігає спокій і впевненість. У правоохоронних органів питань до нардепа немає.
Дисципліна в залі.
Різкі висловлювання і бійки, які забезпечили Нестору Шуфричу впізнаваність, залишають у тіні іншого Шуфрича – бізнесмена, хоча його бізнес доволі потужний та різноманітний. Видання Forbes оцінює статки Шуфрича у 219 мільйонів доларів. Він посідає 20-те місце у топ-100 найбагатших українців. Forbes пише, що Шуфрич залишається співзасновником найбільшої приватної нафтогазовидобувної компанії «Нафтогазвидобування». Його родина опікується футбольним клубом «Говерла». А зовсім нещодавно схеми з'ясували, що Шуфрич володіє ще й акціями Київського річкового порту, який чекає на реконструкцію.
Операції, що мають ознаки фінансових оборудок. Журналісти програми «Схеми» натрапили на цікаву історію, пов'язану із Нестором Шуфричем та виведенням грошей із банку друга сина Януковича. В афері використали ось цю ділянку – це 8 гектарів дорогоцінної землі під Києвом, що належить родині Шуфрича. Нині її ринкова вартість – це десятки мільйонів гривень, вагомий актив нардепа. Друга складова афери – Південкомбанк. Зараз він у стані ліквідації, але свої найкращі часи банк пережив у період президентства Януковича. Експерти пов'язують успіхи Південкомбанку товариськими відносинами екс-голови наглядової ради Руслана Циплакова та Віктора Вікторовича Януковича, нині покійного сина колишнього президента.
Цыплаков був другом з молодшим сином Януковича. В них був спільний інтерес, вони займалися там гонками, тачками. Сам Цыплаков, користуючись цим знайомством з Януковичем, що називається, з ноги відкривав двері власних кабінетів.
Де перебуває Руслан Циплаков зараз, невідомо, а його Південкомбанк ліквідовують. Банком керує уповноважена особа фонду гарантування вкладів. Її завдання – знайти кошти, щоб розрахуватися з потерпілими вкладниками. Неповернений кредит у 117 мільйонів гривень плюс відсотки, загалом понад 156 мільйонів гривень. Така сума безслідно зникла з Південкомбанку перед введенням тимчасової адміністрації. І тут виринає ім'я Нестора Шуфрича. Ось спрощена схема того, що відбулось. 17 липня 2012 року маловідома донецька фірма «Алітек» взяла кредит у Південкомбанку у розмірі 70 мільйонів гривень під 17% річних строком на один рік. Трохи згодом «Алітек» взяв з банку ще 47 мільйонів. Під ці додаткові кошти Нестор Шуфрич і заклав свою ділянку площею 8 гектарів у місті Козин. Виступив поручителем. У разі неповернення боргу банк може забрати землю. Але зрештою «Алітек», який опинився на окупованій території, коштів прогнозовано не повернув. А власну ділянку у Козині Шуфрич вивів з-під застави рішенням апеляційного суду Київської області у 2014 році, коли у банку почалися проблеми. Таким чином, банк не отримав ні 156 мільйонів гривень, це включно із відсотками, ні землі Шуфрича. Юрист Роман Маселко звертає уваги на те, що земельна ділянка була виведена з-під застави без договору із банком про розірвання іпотеки Шуфричем у 2013 році. І попри це у 2014-му апеляційний суд Київської області за позовом Шуфрича визнав іпотеку припиненою. Суд встановив, що банк листувався із Шуфричем та інформував про виведення ділянки з іпотеки.
Виникла така підозра, що документи Рішення кредитного комітету про те, щоб вивести цю земельну ділянку з іпотеки, яка є алогічне рішення, однозначно алогічне. А далі всі ці звернення про те, що з'явитися туди-то, туди-то, вони ж є в простій письмовій формі, вони, по суті, там особливо ніде не реєструються. І довести, що вони справді були, ну, мені здається, доволі тяжко.
Ось це і є та ділянка, про яку йдеться. Її площа близько 8 гектарів. Донедавна вона належала народному депутату Нестору Шуфричу. Тепер вона у власності фірми, директором якої є його батько. Від початку цю землю, зазначають юристи, родина нардепа отримала не без скандалів.
Незаконність, вірніше, цього розпорядження якраз і заключається в тому, що земельні ділянки розташовані в межах села, а Бухівська райрада, Бухівська райдержадміністрація видала цю землю, незважаючи на те, що вони в межах села, тому воно все є незаконне.
Схеми пройшли складний шлях, аби запитати народного депутата Шуфрича, як він пояснить те, що з Південкомбанку було виведено немалу суму під заставу його ділянки, яка зрештою залишилася у нього. На робочому місці у парламенті депутата ми так і не застали. Дані про реєстрацію сайту Верховної Ради показали, що під час 6 реєстрацій на минулому тижні Шуфрич був присутнім лише один раз. І в кулуарах він не з'являвся. Прес-секретар заявила про неможливість зустрічі.
Да, Максим, ну не вдається. Робіть, мабуть, сюжет без нас, бо не виходить у них.
А чому не виходить?
Ну так, тому що не виходить.
Тобто немає бажання коментувати цю історію? Чи...
Немає можливості.
Але попри відсутність часу на парламент та на спілкування з журналістами, увечері п'ятниці Нестор Іванович з'явився в ефірі політичного шоу «Шустер Лайф». Ми вирушили туди. Під час перерви нардеп розповів просто таки детективну історію про оборудку з банком.
Ми виступали з договіром поруки за фірму, яка повернула кредит. І ми були дуже здивовані, коли побачили, що договір іпотеки не було розірвано, і що під цей договір іпотеки хтось інший взяв кредити і, як кажуть, просто скористалися ситуацією.
Нестор Іванович, але як можна вкладати іпотеку без вас? Тобто договір іпотеки підписати без вас, як власника тої ділянки?
Я думаю, що елементарно. Якщо є відповідні зв'язки, то можна зробити. Це якраз є тим питанням, яке я доручив розібратись нашим адвокатам.
Чи можна повірити в те, що Нестора Шуфрича, народного депутата від партії регіонів, підставили під час правління країною партії регіонів, використавши банк, пов'язаний із партією регіонів? І чому нардеп заявив про це лише тоді, коли стало зрозуміло, що банк ліквідують і його землю можуть забрати за борги?
Продажні суди – одна з найвагоміших причин, чому в Україні процвітає корупція. Телефонне право, судді на гачку у влади та звичайне хабарництво – все це нікуди не зникло і після Революції Гідності. Змінити заскорузлу систему був покликаний новий закон. В Україні розпочалася глобальна переатестація, перевірка, тести та співбесіди. Її мають пройти усі судді країни. У Києві першими почали перевіряти суддів з усієї України, що мають бути призначені пожиттєво. Наш журналіст Сергій Андрушко був присутній на 40 співбесідах, що відбулись за цей час. Чи є надія на очищення? Спецрепортаж програми «Схеми».
Київ. Вища кваліфікаційна комісія суддів. Триває співбесіда з тими суддями, які були призначені на 5 років указом президента Януковича і які хочуть тепер обійняти цю посаду безстроково, тобто пожиттєво.
Скажіть, будь ласка, коли придбали автомобіль, який у вас?
В 2012 році.
Тобто вже перебуваючи на посаді судді.
Да, так.
Ну і джерела.
Перед тим, як придбати автомобіль Lexus, зараз у мене перебуває у власності 2007 року випуску.
Ну, не обов'язково називати автомобіль, якщо ви.
Перед тим у мене у власності був інший автомобіль, який був проданий.
А який був попередній автомобіль?
Mazda був автомобіль перед тим.
Ну, різниця. А яка Мазда?
Третя. Mazda 3.
Ну, там є різниця все-таки. Серйозна різниця. Листом Національного антикорупційного бюро повідомлено про встановлення ряду обставин майнового та немайнового характеру, що можуть вказувати на корупційні ризики. У власності батька судді перебуває дві квартири, 6 земельних ділянок та 2 автомобілі. У власності матері перебуває 11 земельних ділянок та 1 автомобіль. У власності колишньої свекрухи перебуває 14 ділянок, а у власності судді Поліщук перебуває автомобіль престижної марки.
Рішення комісії рекомендувати Ганну Поліщук на призначення суддею пожиттєво. Судді Голосіївського районного суду Києва Вікторії Пасинок перерахували 40 тисяч доларів з Великобританії. На комісії з'ясувалося, що від безробітної сестри.
Ну, безробітня, вона проживає в Англії, це моя рідна старша сестра, але у неї є якісь збереження, у неї є частка однієї компанії, вона отримує свої доходи, вона могла собі дозволити мені дати в позику цю суму коштів, вони мені були необхідні на той період, я їй буду по можливості їх повертати.
Рішення комісії рекомендувати Вікторію Пасинок на призначення суддею пожиттєво. Співбесіди із суддями, їхнє оцінювання неможливо переглянути будь-де і будь-кому в інтернеті. Це можна зробити лише якщо ви перебуваєте в їдальні Вищої кваліфікаційної комісії України. Перше, судді, які претендують на безстрокові терміни, пишуть тести і йдуть на співбесіди. Це нова вимога закону про судоустрій і статус суддів. Наша знімальна група пробула 4 дні на співбесідах і виявила, що комісія часто заплющує очі на некваліфікованість суддів або ж на тих, хто має корупційні ризики. За законом члени Вищої кваліфікаційної комісії визначають, кого рекомендувати на призначення, а кого ні. Порівняйте очікування і реальність результатів співбесід. Це кінець першого дня. Послухати оцінювання прийшла колега-суддя з Господарського суду Києва Ганна Бондаренко.
Я вважаю, що половина повністю відповідає критеріям. Ну, не всі ми не ідеальні, є якісь помилки, але
А інша половина?
Ну, я там не знаю. Мабуть, є якісь запитання, які, як в мене, як просто спостерігача, ну, залишились якісь там суб'єктивні, може, сумніви.
Але результат – з 9 7 рекомендовані. Це суддя з Вінниччини Вадим Губко. Він склав тест щодо здатності проводити судові засідання. Результат – суддя потребує підвищення кваліфікації. На співбесіді він також не зміг відразу згадати, що його родина та родичі мають 47 гектарів землі.
Щось з цього приводу можете сказати?
Чотири земельні ділянки?
Так. Чи відповідає дійсності, чи ні?
Це не відповідає дійсності.
Ну, як не відповідає? От отримала одну ділянку дружина, другу теща, третю тесть, четверту сестра.
А, ну то сестра, то жінки, то тесть, тещі.
Ні, я ж сказав, члени вашої родини, не ви.
А, да. Це то походження цих земельних ділянок.
Так.
Тесть має фермерське господарство.
Проблема з тестами і питання щодо майна були і у більшості інших кандидатів першого дня співбесід. Судді Яготинського райсуду Київської області Олесі Кисіль подарували будинок, коли вона працювала суддею.
Подарував вам ваш батько. Документи ви Був куплений моїм батьком, ну, кошти, зараз коли 2012.
Суддя Олена Іваненко утримувала людину до вироку суду в СІЗО близько року.
В нашому СІЗО Мелітопольському є проблеми в даній ситуації щодо Мелітопольський ІВС був тривалий час, біля 8 місяців був на ремонті, і тому у нас з доставками були проблеми.
Один рік, відповідно до закону, максимально допустимий термін, що застосовується для особливо тяжких злочинів.
Не пройшла співбесіду суддя Ольга Біднина. Пані суддя не склала тест на знання законодавства та здатність ухвалювати судові рішення. А ще вона не змогла ясно пояснити, де її родина взяла кошти на придбання Тойоти Вензи уже під час суддівства. Вартість нового авто – понад 40 тисяч доларів.
В 2013 році ви отримували досить таки невеликий дохід, в 2014 році взагалі тільки допомогу. Чоловік, згідно анкети, у вас не працює, от, а батько і батьки чоловіка є пенсіонери.
Не працює. Я не можу пояснити. Можливо, якісь зберігання у чоловіка були, якось, може, батьки допомогли.
Де він працював до того, як стати безробітним?
Не працює, не працює, не працював, ні.
А він ніколи в житті не працював?
Суддя Ольга Біднина була направлена комісією на перепідготовку перенавчання. За півроку у неї буде ще одна спроба співбесіда. Іншого дня на перенавчання направили суддю Ігоря Кльопова з Господарського суду Полтавської області. Він не склав письмові тести. На співбесіді комісія дізнається, що пан Кльопов серед інших розглядає справи, пов'язані з комерційними банками.
Банківські справи пов'язані з банком, з лізингами, тобто, ну,
Також з'ясовується, що судді пощастило. Він взяв кредит на машину під 0% в одному з банків.
А яка була відсоткова ставка по цьому кредиту?
нуль.
Ми всі подивилися взагалі відсоткову ставку середню цього банку. От, в інтернеті, будь ласка. От. Ну, вона не нуль, далеко не нуль.
Якщо ви зробите запит до Hyundai центру міста Полтава, проводилась акція, це загальновідома акція для всіх.
Суддю Кльопова направили на перенавчання. Скажіть, так ви що, не суддя тепер виходить?
Суддя.
Суддя? Що означає це відсторонили? Тобто зупинили, зробили перерву. Тобто, що це означає, зробили перерву? Для вас?
Підготуватися потрібно краще.
Ага. Тобто ви як ви будете готуватися зараз?
В школі судді національній.
Ви будете вчитися зараз, так?
Так.
Да? Як довго це буде тривати?
Півроку.
А потім?
Заново.
Заново оцінювання, да?
Повторне проходження. Так.
Наскільки високі шанси, по-вашому, після от перепідготовки, перенавчання?
Вважаю велике.
Добре, дякую.
Найкращого.
Держава оплачує зарплату усім суддям, яких направляє на перенавчання. Направляти на перенавчання після співбесіди вимагає закон про судоустрій і статус суддів, автор закону – адміністрація президента. Одного дня перед співбесідою наша знімальна група помітила білий «Мерседес», що заїжджав на територію до Вищої кваліфікаційної комісії. Завбачивши камеру, авто залишило двір. Згодом повернулося і припаркувалося у іншому місці. З авто вийшов молодий чоловік. На наше запитання він почав розмовляти англійською. Ви суддя?
I'm sorry, I'm not understand you.
Скажіть, будь ласка, ви суддя? Ви на співбесіду?
Чому ви почали розмовляти англійською? Ви на оцінювання, скажіть, це ваша машина? Ми з'ясували, що насправді молодий чоловік не іноземець. Він помічник одного з членів Вищої кваліфікаційної комісії. Ввечері чоловік заговорив українською. Так як ваше прізвище, скажіть?
Дякую, хлопці, не треба.
Пане інспекторе, скажіть, як ваше прізвище?
Я не на кваліфоцінювання, я не суддя, дякую.
Ну ви ж державний службовець. Звідки у вас машина? Як ви заробили на неї?
Це мого товариша взяв для вирішення побутових проблем. Не ми, да?
Члени кваліфікаційної комісії суддів Станіслав Щотка. Розкажіть про машину, звідки вашу?
Бойовий. Про що? Про чию? Машина. Пішов у відставку у 2010 році. Ну так, отримав вихідну допомогу, гроші. Все.
Це ви купили на вихідну допомогу від чого?
Включаючи, як суддя у відставці.
Членкиня комісії Тетяна Шилова. Скажіть, ви член комісії? Працівниця? Ви на співбесіду. Як вас звати? Ви тут працюєте? Голова комісії Сергій Коз'яков.
Впевнений, що ви хочете спитати джерела походження.
Так.
Придбана у 2008 році, коли я вже до цього був 20 років адвокатом.
Наступні 3 дні співбесіди суддів, які претендують на безстрокове призначення, були схожими. Із нового впало в око відповіді кількох суддів із званням кандидат наук. Суддя Вікторія Вихрова з Дніпропетровського окружного суду не пригадала ані прізвища свого наукового керівника, ані значення наукового терміну своєї роботи.
Де писали?
Писала Державний університет, вибачте, я хвилююсь, Державний внутрішніх справ у Дніпропетровську.
Хто керівник?
Корнєєв Андрій,
Не пам'ятаю.
не пам'ятаю.
Ясно. Скажіть, будь ласка, що таке acquis communautaire?
Ще раз.
Acquis communautaire. Ви написали дисертацію прямо по цій темі. Acquis communautaire, два слова. Ну добре, є колеги ще питання?
Є у мене питання.
Є, Юрій Юрійович,
Скажіть, будь ласка. Новостворене антикорупційне бюро інформувало комісію про корупційні ризики у низки суддів, що, утім, для частини з них не стало завадою успішно скласти співбесіду. Родина судді Олени Рябчук під час її суддівства стала власником половини нежитлового приміщення розміром 242 квадратних метри у Дніпропетровську.
Якщо поєднати сукупний дохід за 2012-2015 роки вашого чоловіка і метраж цього нежитлового приміщення, навіть якщо вони пополам купили, ну все-таки Можна засумніватися.
У нього була вихідна допомога при звільненні з військової служби
А скільки вона, не пам'ятаєте? Це ж
не менше 20 тисяч гривень.
все-таки, ну, 242 метри у Дніпропетровську в 2013 році.
Воно не введено, приміщення не введене в експлуатацію, не підведені ніякі комунікації до нього.
Не введено експлуатацію. Ціну невисоку.
120 тисяч гривень коштувало приміщення.
Щодо низки інших суддів, стосовно яких у антикорупційного бюра існували корупційні ризики, комісія робила перерву чи паузу для перевірки фактів. Шанси, що такі судді знову матимуть можливість повернутися на чергову співбесіду, залишаються. Серед них суддя Вишгородського суду Олена Скарлат, яка ухвалювала рішення щодо відбирання водійських прав у майданівців.
Скільки таких судових рішень вами прийнято? Ну, таких або які можна кваліфікувати або персоніфікувати як справи Майдану?
5. Я вибачаюсь, 6, тому що відносно 5
І всі це в зв'язку
це щодо цих за одної категорії позбавлення прав, да.
щодо позбавлення прав, так?
Рішення не ухвалене, а оголошена перерва щодо судді Черкаського районного суду Олександра Суходольського. Цей суддя 2 роки поспіль не надає фінансову декларацію своєї дружини.
Ну, я офіційно заявляю, що в неї не було і немає ніякого майна, автомобілів, нерухомого, земельних ділянок і не було, тобто їй нема що скривати.
Ви сказали, що дружина не працює, у неї немає ні майна, ні рахунків в банках. А тут я бачу, що на дружині дивіденди, проценти, да, і сума там непогана, як для депозитного рахунку. Це теж звідки ви можете знати?
В неї, наскільки я пам'ятаю, в неї був якийсь там депозит, ну це вже її батьки допомагали.
Я розумію.
Тобто
А батьки хто не? Не можете сказати? Якщо ні, так не кажіть.
я не пам'ятаю, мама на пенсії вже працює, вона агрономом працювала, батько я не пам'ятаю, яка в нього посада.
Якщо...
Досьє на суддів, складене різними державними органами і яке є у членів комісії, не викладається широкому загалу. Обговорення кандидатів проходить за зачиненими дверима. Такий порядок розроблений комісією та затверджений Радою суддів. Навіть якщо припустити, що може відбуватися просування якогось недобросовісного судді, ніхто цього не бачить. Так само, як і процес голосування. Незрозуміло точно, який член комісії за якого суддів проголосував, а за кого ні. Про це зауважують і поодинокі слухачі співбесід.
От треба провести кваліфікаційне оцінювання. От вони роблять картинку. Самого процесу ми не бачимо. Обговорення цих кандидатів, прийняття рішення. Це саме важливе для суспільства, для громадськості. Бачити просто, як приймається рішення. Тому що, дивлячись від того, що я бачу, спостерігаю тут, да, От, то, що я в інтернеті так теж читав, складається таке враження, що судді здають некваліфіковано, да, іспити, негативно здають ці тести. Я бачу, от суддя явно не володіє законами, не знає, да, некомпетентна, але при цьому їх подають далі, що вони пишуть, що вони можуть здійснювати правосуддя, їх подають, пропонують їм підвищити кваліфікацію в школі суддів і так далі. То ці судді просто треба міняти професію.
Списки суддів, які пройшли ці співбесіди, будуть надіслані для голосування до Верховної Ради. Уже згодом ця комісія приступить до масштабного оцінювання усіх решти 8 тисяч українських суддів. Попередній висновок таких оцінювань – вони не нагадують суддівське очищення від нефахових суддів та тих, хто має корупційні ризики. Це більше нагадує виконання бюрократичної процедури, яка вимагає у членів комісії провести таке оцінювання.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о 21:50. Щасти!